Відразу розповім таку важливу деталь, як же ховати початок нитки та кінець. Як бачите, я використовую, як вже показувала, просто видозмінюю голку для утримання рівності. Це голка, якою я вишиваю. А відповідно, щоб заховувати, ви бачите, що довжина самої голки значно довша, тому я використовую, саме класичний звичайний розмір. І так, проходжу, там, в довільному порядку на наступний, попередній, точніше, рядок. І далі роблю такі досить лінії, тобто наверх проходжу в довільному порядку, наприклад, вправо, вліво, да? Але ж дивіться, обов'язково, щоб відповідало по лінії самого розмежування полотна. Тепер можна таким чином зафіксувати верх-низ, верх-низ, там, типу, довільно проходити, але для стійкості що я роблю? Тепер уважно продіваю нитку самого ось цього полотна і вже тут роблю декілька вузликів, щоб сховати в полотні. Так, сховати в полотні, проходжу вправо. Знову ж таки, піднімаюся наверх, роблю ще одну петлю, задіваючи, повторюся, полотно. Наприклад, проходжу вниз, тим самим утворюючи вже вузлики. Тобто, тепер знову проходжу наверх, вверх, вниз, вверх, вниз, воно вже настільки буде міцно триматися, що варіації, що... О, бачите, вже навіть голка погано проходить. Варіації, що воно десь пошкодиться, розплететься, майже немає. Тепер найголовніше, обрізаю нитку, але обрізаю <laughs> нитку не полотна, а нитку, яку я вишивала. Все. І так само ховаю початок нитки. Як бачите, я беру досить великий шматочок нитки для роботи, щоб захвачувати більший простір для вишивання.